Та патрульна поліція виявила дезертира.
Не дезертира. Не дезертира, в мене поранення, я герой, не дезертира.
Черниш Олександр Володимирович.
Про мене знає Кіровоградське В С П Леонід Леонідович, і в мене є з Д Б Р зв'язок. Я не дезертир.
Послухайте, будь ласка.
У мене є зв'язок, я переписую з Д Б Р. У мене є командир, я їду до нього на зустріч.
Е, чи...
І є Леонід Леонідович, керівник Кіровоградського В С П, який знає.
Послухайте, будь ласка. Послухайте, будь ласка. Чер... Черниш?
Вона мене ображає, називає дезертиром. Чому вона мене ображає?
Давайте будемо нормально, спокійно спілкуватися.
Чому вона мене, до мене, у мене, у мене немає кишок половину, вона мене називає дезертиром.
Ніхто вас, ніхто вас не ображає.
Поліції Сашко мене звати.
Як до вас звернутися? По батькові
Чому вона мене, Володимирович, ви дивилися мої документи?
Олександр Володимирович.
Чому вона мене називає дезертиром?
Вона не називає вас дезертиром.
Ну, особа, яка самовільно залишила військову частину.
Не самовільно залишила, в мене командир на зв'язку є.
На, зателефонуйте командиру тоді.
Не треба ви мене називати дезертиром.
Ну, то зателефонуйте, будь ласка, командиру.
Можна ваш номер нагрудного значка нуль дев'ятнадцять шістдесят дев'ять п'ятдесят два, як ваше прізвище?
Будь ласка. Бути Анастасія Віталіївна, я з вами представля... до вас представлялась.
Чому ви мене ображаєте, назвали дезертиром?
Я вас не ображаю.
Ви знаєте, що є презумпція невинуватості і ніхто не має права без рішення суду назвати дезертиром.
То я вас не ображаю.
Ви знаєте, що жоден слідчий ще не вийшов на зв'язок зі мною, я їх всіх шукаю. Чому ви мене ображаєте? Я отримав тяжке поранення, я вам готовий показати документи.
То ви казали, ви, ви, ви ж казали, показуйте.
Щас, будь ласка, я, ви мене не будете більше ображати?
Я вас не ображаю.
Ви мене назвали дезертиром?
Як в мене в базі написано,
Ви сказали, що ви впіймали дезертира. У мене є на відео записано. Хочу, щоб ви вибачились, бо судом не встановлено, що я дезертир.
для цього треба приїхати на В С П, на Білоцерківське.
Я нікуди не буду з вами їхати. Ні, я не поїду. Зараз приїдуть сюди мої побратими, і командир приїде сюди.
Будь ласка, телефонуйте командиру.
Я телефоную.
Телефонуйте.
Ви не будете мене більше ображати?
Не буду, добре.